Друзі, привіт! Знову разом. У нас сьогодні так красиво і знову поряд Антон.
Вітаю, Дім.
Я відчуваю себе живим і здоровим тільки в ті моменти, коли я просто там сідаю в тачку, я виїжджаю за Київ. Це може бути навіть не Київ, там купель в Китаєва. Я просто заходжу, я туди крок роблю і просто насичуюсь цією енергією природи, і все це про Sensitive.
Це є, це є коріння створення таких проєктів. Коріння – це прибрати зі свого життя е, деструктивне отаке проживання. Е, ну, я так скажу, навіть в Києві можна створити умови для того, щоб перебувати в такому стані, але є багато складнощів.
Так, я, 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 тебе, я, тебе, я тебе прекрасно...
Де взяти їжу чисту, де взяти воду чисту. Дуже багато якихось таких складних питань. Там, я хочу, щоб в мене біля будинку був там, улюблений спортзал, щоб в офіс мені... Ну, я взагалі не офісна людина, але мені подобається, щоб ми з тобою могли піти в якесь місце, ділове місце, да, там власний коворкінг, і щоб це було поряд з домом. Ну, круто проживати, коли в тебе є поряд річка, ліс і баня.
Так, я купель бажаю, ну, я, у мене там одна з моїх мрій, щоб це було просто, я міг вийти і не качати, купувати якісь ці бочки з льдом і ще щось. Я, щоб я міг вийти і там пройти з Антоном двадцять чи п'ятдесят якихось там, чи сто метрів, там взяти Сашу Пасько з собою і піти десь нирнути і подихати там дихання якесь Віма Хофа і зарядитися там на цілий день, поспілкуватися, не бігти кудись там, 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 привіт.
Так. Так, так, так. Ще дуже важливо, круто, коли в цей час ти виходиш з власного будинку для того, щоб йти в власну купель, в якій сольова вода, яка, яка зцілює твоє тіло, а одночасно твої діти саме виходять з твого будинку і йдуть самі в навчальні заклади. І для тобі не треба їх нікуди вести. І ти знаєш, що ці навчальні заклади – це е, творення твого інтелекту, це творення твого, е, це ти обрав, які програми будуть розвивати твою дитину, які програми будуть створювати з твоєї дитини дорослу, е, творчу людину, яка буде сама створювати щось таке, що вона відчуває за свою місію. Тобто дуже важливо, що цей простір, і також важливо, що є можливість, щоб наші батьки доживали свої роки теж в такому просторі. Ми теж для цього створюємо умови. Тобто ми створюємо простір для всіх. І круто, коли ми з тобою, коли у нас буде пенсія, я не знаю, там сто сто п'ятдесят, може, ми хакнемо цю е, систему нашого існування е, організму.
Систему.
Може, ми там сто п'ятдесят чи двісті років будемо проживати.
Чи наші діти. Це ж так.
Гра, так. То як ми будемо це свій там похилий вік проживати? Ну, хоча, хоча є можливість, що просто в нас не буде ніколи похилого віку, і це все є, ну, така можливість, це все в доступі.
Мгм.
Ми це все бачимо і розуміємо, що проживання на природі – це вже початок такого біохакінгу. Повертатися в життя на природі – це вже початок біохакінгу. А якщо е, штучний інтелект і всі оці БАДи, які зараз є, і внутрішній стан, це все може привести до того, що ми будемо проживати набагато більше, ніж ми проживали до цього. Це моя улюблена, улюблена тема, тригерна. Всі хочуть, не хочуть вмирати. Так от, можна, не вмираючи, жити в крутих, в крутому місті, а вмирати тоді, коли ти зрозумієш, що, ну, тут більш не...
Коли ти захочеш.
Да.
<laughs> Цікаво.
Ну, ладно.
Це, це, це дуже цікава історія з е, смерті, вся ця тема, це ж всі ці теми, ще раз кажу, що по нашій, в нашій психіці є такі точки, до якої йде кожна людина, і є стремление к удовольствию, познать э, метафизику и всю эту историю, связанную с потусторонним миром, и желание власти.
Так, я просто тут до цього, що, ну, дуже важлива місія зрозуміти, що наше тіло, воно ламається, ламається тоді, коли воно стає таким жорстким, твердим.
Ну, я ж...
<clears throat> А твердим воно становиться тоді, коли наш стан, оце псих, психіка, вона постійно в напрузі.
Психіка.
Немає якогось розслаблення, да? Ми всі шукаємо це розслаблення через якісь допінги, да? Там зайвий, алк- зайвий алкоголь.
Да, да.
Я не кажу, що алкоголь – це прям дно.
Мгм. Ну, разрядки там, секс, алкоголь.
Да, то, ну, тобто ми, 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 ми шукаємо які, яке, якесь розслаблення, а, а воно є в цьому тілі. Якщо просто розслабитись і проживати це життя в цьому розслабленні, то змінює, змінюється, тіло стає більш гнуч, гнуч, гну, гнучким, і є можливість це тіло використовувати трохи більше часу, ніж ми звикли до, до цього.
Антон, я в Я це е, там розумію на всі сто п'ятдесят процентів, тому що коли я там е, спочатку, коли ти починаєш е, займатися своєю психікою, і крутезно чути те, що в цьому проєкті Sensitive Community Village людина, яка дотична до цього проєкту, яка там проживає, і людина, яка, у якої є в доступі просто всі інструменти для того, щоб займатися своєю психікою, все йде з нашої психіки, вся напруга, всі хвороби, все, все, все йде з твоєї, ну, хтось там, як казали, там лікарі чи з голови, але я розумію, що не з голови, а це просто йде з твого внутрішнього стану, і що коли ти, я там почав займатися собою, я почекав собі, пофіксив якісь моменти з своїм психічним станом, то в, в той же час я собі спокійно там встав з дивана, пробіжав у сорок років на півмарафон, і моє відчуття там здоров'я, в мене там пройшли і тонзиліти, і ще якісь історії, але я просто розумію, настільки крутезна тема, що ти, ти живеш в доступі того, що ти можеш постійно займатися всією цією історією дослідження себе, і не тільки ти. Дуже важливо, що ми сьогодні говорили про твоїх дітей, ми говорили і про моїх дітей, і про дітей тих людей, які будуть жити в цьому ком'юніті. В тебе є всі інструменти, в тебе є максимальний доступ, у тебе є вся свобода для того, щоб просто проживати своє щастя. Але дуже важлива тема, на яку е, дуже полюбляють говорити люди, тема грошей. Будь ласка, Антон, розкрий мені, що в твоєму розумінні гроші, а, як а, в такому ком'юніті і в, ну, для мене людини, яка я полюбляю гроші, я розумію, як е, там користуватися цим інструментом, і коли ти не назначаєш гроші безпекою, ти не назначаєш гроші коханням, там, ти не назначаєш гроші якимись там символізмами, а коли ти просто, ну, гроші, гроші, циферки, цифри, купляємо щось там. Як в твоєму розумінні, що таке гроші і SensitiveCommunityVillage е, через призму грошей, і як все це там буде використовуватися? Це дуже важлива тема і дуже цікава.
Так, слухай, гроші. Що таке гроші? Е, Це важлива тема, тому що гроші це є таким дуже... А, через гроші з нами працюють наші вчителі. Тож, якщо людина не зрозуміла, як здобувати гроші в своє життя, то треба, мабуть, зрозуміти, що відсутність грошей в житті – це якийсь непройдений власний урок. Для мене це так. Але гроші, вони дуже переоцінені. І багато хто витрачає всю свою енергію для того, щоб ці гроші були в житті. Для мене розуміння таке, що на першому місці відносини з самим, самим собою, відносини з собою. Якщо з цими відносинами є якісь проблеми, якщо є неправда, то і грошей немає. Потім, друге, це відносини з людьми, з, зі своїми партнерами, дзеркалами. Якщо тут не розібрався, не розібралась людина, що відносини з людьми, вони відображають відносини з самим собою, то це...
І відносини з грошима.
Та, да, ну,
Think about. Карл Густав Юнг. Антон сьогодні так, переді мною реінкарнація. Я можу поспілкуватися з цим. <laughs>
потім наступне, коли людина не розуміє, що е, власне тіло це є теж відносини з самим собою, храм, так, це те, що, ну, це, це твій акумулятор.
Кайф. Храм твій.
Е, і цей акумулятор, він може працювати на сто відсотків, на десять відсотків, на двісті відсотків, на чотириста відсотків. Тобто наша пропускна можливість і наша єм, ємкість, вона залежить від того, як в тебе налагоджений менеджмент твого тіла. Ну, от потім е, можемо поки поговорити про гроші. Е, тому так, е, гроші – це вчитель, це енергія, це стан, це вміння довіряти, це вміння почекати, потерпіти. Гроші – це відносини, гроші – це щастя, це любов, це можливості, це вміння давати собі, це вміння давати іншим людям, людям. Гроші – це відповідальність, вміння брати цю відповідальність. Гроші – це менеджмент, це керування, це вміння керувати своїм життям, вміння направляти свій фокус. Це я, я вам кажу, тому що мій досвід, я останні там три роки мав багато проблем з грошима. І я свій урок проходжу.
Не тільки ти один.
Так, і я свій урок, я свій урок проходжу, я не заробляю гроші.
<laughs> Це...
Весь час, який я створюю цей проєкт, я не заробляю гроші, але вони до мене приходять. Я, як доросла людина, вчусь домовлятися, вчусь захищати власні інтереси, вчусь давати собі, давати своїй сім'ї. Тож гроші для мене – це бустер мого розвитку. І наш проєкт про гроші, тому що в наш вхідний квиток він має свою ціну, справедливу ціну, підраховану професійну ціну. І для того, щоб заходити в наш проєкт як інвестор, треба мати цей ресурс, який ми називаємо грошима. Але не завжди гроші вирішують все в цьому житті. І я вчуся також у людей, які вміють проживати життя, взагалі не думаючи про гроші. І я теж у таких людей навчаюся і бачу, як гроші можуть бути, можуть бути інструментом для щасливого життя, а також вони можуть бути інструментом для сто відсотків деструктивного, нещасливого, нездорового життя. Тож гроші – це є увеличительним стеклом. На українській мові я не пам'ятаю, як це сказати, але все зрозуміло. Гроші, вони проявляють суть, і вони можуть проявити суть нашого его, а можуть проявити суть нашої душі. От я за те, щоб моя, мої гроші, вони проявляли суть моєї душі, мого досвіду, мого стану, моєї чесності, порядочності, моєї турботи про цей світ, про людей, які мене оточують. І я саме та людина, яка буде привносити багато нових парадигм, які будуть змінювати стан не тільки мій, не тільки моїх партнерів, людей, з якими я буду дотичний, а ще й цього світу. У мене є наміри зробити так, щоб цей світ був трошки чистіший, трошки радісніший, трошки наповнений, наповнений, більш наповнений. Ну, для мене гроші це...
Да, у мене є питання для тебе, як батько батькові.
Угу.
Дуже цікавий момент, тому що ми підіймали вже цю тему в проєкті SensitiveCommunityVillage. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, яке твоє бачення на те, що стара система а, стара система навчання наших дітей, вона вже віджила. Я це навіть відчуваю по своїм дітям, як вони вже вчаться, як ці нові люди, нові ці душі, як вони розвиваються, які, ну, як вони проходять цей, цей свій шлях.
Угу.
Розкажи мені, будь ласка, який твій погляд на цю стару систему, да.
Мій, мій погляд такий, що е, є справжні природні рослини, ну, наприклад, дуб, який десь там в дикому лісі, е, і туди навіть ніхто ще не ходив пішки.
Да.
От е, як він такий великий виріс, як він такий потужний, гарний, як це сталося? Як це він виріс без людини, без якоїсь допомоги? А є е, домашні рослини, які е, без людини нічого не можуть зробити. Вони, якщо не там місяць проживуть самостійно, то вони просто загинуть, тому що в них вони знаходяться в якомусь там горшику, і вони не мають якогось постачання цієї енергії, вони без людини нічого не можуть зробити. А є от такі пластикові рослини, які можуть отак от виглядати як жива рослина, але вона пластикова рослина.
Ну, такі люди є.
Так, я про це і кажу.
<laughs>
Так от, нам треба обирати, що ми хочемо зробити з наших дітей. І наша власна людська система саморегуляції, вона на сто відсотків співпадає з системою, природньою системою розвитку. Дитина може сама обирати, що їй потрібно. Їсти, пити, куди вона хоче піти, що вона хоче подивитись. І батьки для дітей потрібні для того, щоб захистити цю людину від зовнішнього світу, там від, я не знаю, яма, овраг, річка. Він потрібен для того, щоб захистити і навчити, як цим всім користуватися. Хоча я і навчити, пробач, коли є у цієї дитини запит на це.
Передати свій до... Ну, там, ну, пер... Да.
Ну от ми створюємо систему розвитку, природню систему розвитку людини.
Дякую.
Мені її не треба навіть створювати, вона вже давним-давно створена.
Тож у, у Sensitive Community Village для дітей, ну, це, все це, що ти сказав, це і буде такою базовим підґрунтям для створення цих нових, е, варіантів там освіти, да, розвитку.
Так, ну, ми, давай так, ми, наше завдання, наша місія створити умови для розвитку дитини. Це означає, що майстер, вчитель, він дивиться на вади цієї дитини, цієї людини. І якщо дитина тягнеться до тварин чи до природи, можливо, він хоче навчатися в напрямку тепличного вирощування продуктів харчування. Можливо, він тягнеться до тварин і він хоче бути лікарем. Можливо, він тягнеться до якихось, е, е, хотів сказати, містичних знань, ну ти розумієш, езотеричних знань.
Ну, метафізичний, там, да, да, да.
Можливо, він тягнеться в йогу. Навряд, навряд чи дитина тягнеться в адвокатуру, е, <laughs> в прокуратуру, в там ще, вона може тягнутися в мудрість, розумієш?
І це, але якщо тянеться, то це її вибір, знаєш.
Так, але, скоріш за все, те, що я зараз тобі <laughs> проговорив про це як приклад тому, того, що це его створило такі структури. Це его створює такі структури, в яких треба там щось захищатись там, і так далі. В нормальному майбутньому сучасному ком'юніті є старші люди, є мудреці, які можуть зрозуміти ситуацію і пояснити, як вийти з цієї ситуації, і будь-яка ситуація в житті людини – це є розвиток, а не інструмент там, воювати самим собою.
Я перша щаслива жінка.